Мої вітання усім слухачам та глядачам інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Мене звати ведуча Ірина. Я приїхала з міста Севастополя у рідне місто Золочів. І сьогодні у нашій студії є гостя, голова громадської ради Золочівщини Мирослава Бабінська.
Добрий день.
Пані Мирославо, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, що таке громадські ради, хто їх призначає і чим вони займаються?
Громадські ради, не скажу за всю Україну, в Галичині вони є дуже популярні на всіх рівнях місцевого самоврядування. Це є групи радників з різних питань, яких призначає безпосередньо керівник ради, чи то міський голова, чи голова ради чи адміністрації району, для того, щоб повніше мати інформацію про те, що відбувається в районі, які нагальні потреби, які, можливо, десь проходять повз увагу депутатів, обраних громадськістю. І, власне, громадська рада працює для того, щоб більше повніше інформувати владу про те, що потрібно зробити в районі. Наша громадська рада в основному працює в плані таких гуманітарних питань, хоча членами громадської ради є і люди, які займаються підприємницькою діяльністю, які добре розуміються в фінансових питаннях, в питаннях також освіти. І тому я вважаю, що громадська рада досить повно представлена і виконує свої функції в міру того, наскільки це потрібно. Тобто немає якихось таких дат конкретних, коли збирається громадська рада. Громадська рада збирається тоді, коли є нагальні питання.
А скажіть, будь ласка, скільки часу існує громадська рада, яку очолюєте ви і кому вона підпорядковується?
Громадська рада була створена після останніх місцевих виборів. Безпосередньо ми підпорядковуємося, ну, не можна навіть сказати, що підпорядковуємося, ми запрошені до співпраці головою районної ради Володимиром Недзельським, затверджений склад громадської ради на сесії районної ради, от, і таким чином ми функціонуємо.
Пані Мирославо, сьогодні в Україні відбувається перезавантаження влади на всіх рівнях. Як це відбувається у місті Золочеві? Що ви думаєте з цього приводу? Яке ваше відношення до цього? Можливо, чимось незадоволені або навпаки вас все влаштовує?
Ну, стосовно перезавантаження, дуже гарний термін перезавантаження, і хотілося б, щоб в Золочеві теж це перезавантаження відбулося, і щоб це була не імітація перезавантаження, а, власне, саме перезавантаження. І тому десь доводиться мимоволі вивчати думку громади, тому що на кожному кроці ми чуємо розмови тільки на одну тему. Політична ситуація в країні, політична ситуація, якщо вважати, що політика якась робиться на Золочівщині, політична ситуація в тому місці, де ми проживаємо. І, власне, хотілося б оцього перезавантаження, тому що є вже певні якісь посади, які мають зайняти нові люди. І, власне, є такі різні побажання стосовно того, хто має очолювати район для того, щоб десь підняти і економіку, підняти дух людей, і найголовніше, як на мою думку, не дискредитувати саму ідею перезавантаження, тобто, щоб ті люди, які пройшли, ну, нелегку пору Майдану, щоб вони не були, ну, скажімо так, розчаровані в тому, що вони десь віддали своє здоров'я, свій вільний час, величезні свої кошти і, на жаль, змін не відбулося. Оцього я найбільше боюсь.
Мені відомо, що в п'ятницю відбулося чергове засідання громадської ради, дуже важливе та емоційне. Скажіть, будь ласка, які основні пропозиції були висунуті членами громадської ради?
Насправді, останнє засідання громадської ради, справді, воно було, можливо, трошки навіть запізнілим, але воно справді було дуже емоційним, тому що відбувалося на фоні того, що зараз коїться в Східній Україні, в Криму. І, можливо, навіть якось трошки некоректно було говорити про якісь владні перезавантаження тут в Золочівському районі, але розуміємо, що життя триває і що ми також маємо десь не провалити те останнє, що ми ще маємо. І дуже багато різних версій, чуток в Золочеві, що хтось претендує на якесь владне місце, що когось мають кудись призначити. На жаль, це все відбувається в якійсь такій напівтаємній атмосфері. І тому громадськість Золочева, яка вже досить стала активною за останніх 3,5 місяці, не розуміє таких речей. Тому що є, знову ж таки, багато політичних партій, громадських організацій, які, звичайно, що активно долучилися до різних процесів революційних. От, і хотілося б, щоб ці партії були більш відкриті до людей, тому що секретність зараз не сприяє якомусь розвитку чи чомусь позитивному, якимось позитивним процесам. От, а завжди недомовки і секретність викликають якісь недорозуміння, якісь чутки. Не хочу бути переносником чуток, бо я страшенно того не люблю. От, але, власне, оце стало причиною того, що ми вирішили обговорити оцю ситуацію. Як виявилося, навіть голова районної ради не міг нам нічого сказати, тому що з ним також ніяких консультацій не проводилося. Це було дуже дивно, надзвичайно дивно. От, і тому зійшлися на одному, що оце партійне квотування, яке зараз згори донизу в Україні практикується, ну, що це є не найкраща форма перезавантаження влади, тому що, як правило, перезавантажуються ті самі тими самими. От, і тому, як таке, чому я сказала про імітацію перезавантаження, тому що десь воно на це схоже.
Тобто, які пропозиції висунуті членами громадської ради були у п'ятницю?
Ну, перша пропозиція, якщо вона не запізніла, звичайно, ми би хотіли хоча б в межах Золочівського району, нехай буде це в плані експерименту, але відмовитися від партійних квот і звернути увагу на професіоналів. Тому що одне діло хотіти обійняти посаду, а друге діло могти на цій посаді щось зробити.
Як ви бачите, як ті професіонали повинні потрапити на посади? Як ви бачите просування кандидатів?
От тут, власне, є основна якась проблема, мабуть, що.
Проблема.
Тому що якщо людина професійно чимось займається, і з неї, скажімо так, буде толк у владі, ну, вона не завжди прагне тої влади. І цю людину треба ще прийти і попросити, щоб вона і переконати, щоб вона це очолила, щоб вона це десь, можливо, підняла з якогось упадку, можливо, внесла якесь нове бачення в свою роботу.
І переконати,
Це важко, тому що, звичайно, що це мають погодити партії, які представлені в радах. І ці партії мали би на це погодитися, тому що в всьому світі є партійні квоти, але це не зобов'язує, що людина має бути членом партії. От. Тобто має бути ставка, на думку громадської ради, на патріотизм, звичайно, на професійність і на порядність. От. А вже партійність це має бути навіть не другорядно, а десь якась п'ятирядний критерій, можливо, на останньому місці.
можливо, навіть і на останньому місці.
Звичайно, я не припускаю там людину, яка перебувала в партії регіонів чи в комуністичній партії, тому що це є вірус, який не лікується, і мені здається, що така людина, ну, мала би дистанціюватися від влади надовго, якщо не назавжди.
А як ви бачите такий момент, що, наприклад, людину переконали, так? Людина погоджується зайняти ту чи іншу посаду. З ким потрібно це все узгоджувати ще? Як золочів'яни повинні зробити свій вибір, що ця людина їх влаштовує, що вони би хотіли побачити її при владі?
От, власне, тут золочів'яни вибору не зроблять, тому що їм цього вибору ніхто не запропонує, на жаль. І коли в нас 3,5 місяці стояв Майдан, і коли представники різних партій зверталися до людей про те, що потрібна фінансова допомога Майдану, що потрібні теплі речі Майдану, що потрібно чоловіків на зміну вартовим на барикадах, і люди слухали, і їхали, і були надзвичайно жертовні. Вчора був оприлюднений короткий звіт штабу національного опору. Як виявилося, тільки через штаб золочів'янами було зібрано майже 500 000 гривень. Це є колосальна сума, і ці люди мали би право, ну, хоча б дорадчого голосу, хоча б побачити кандидатів, тих, хто мав би їх очолити. Я не думаю, що люди не зрозуміють. Люди розуміють, громада є мудра, і громада підтримає, але з нею треба хоч іноді радитися, або хоча б вигляд робити, що радитися з тією громадою. От. І тому Золочівська громада заслуговує чогось кращого, ніж було досі. Крім того, моє особисте бачення, та людина, яка була вже у владі і була на чолі чогось, вона теж мала би взяти політичні канікули, чи владні канікули, скажу так, і поступитися дорогою тій людині, яка ще не була при владі і яка ще не назбирала негативу, і яка могла би...
Яка може себе проявити і показати, що вона може.
Кожний має право і на помилки теж, кожний має право претендувати і спробувати себе у владі.
Звичайно.
От. Але моє бачення таке, що ті люди, які вже були у владі, вони не мають права йти до влади. Чи так воно буде, чи не так, це вже інше питання, тому що я як голова громадської ради, як член штабу національного опору, я теж не маю інформації про нові призначення чи про нові якісь погодження, на жаль.
Тобто ваші пропозиції такі, ніякої політики, ніяких політичних квот, так я розумію, ніякої секретності, тобто все повинно бути відкрите для людей.
От, власне, не те, що ніякої політики, тому що ми настільки заполітизовані, що ми нікуди не дінемося від політики і від тих партійних квот. Я вважаю просто, що партії мали би бути відкриті для людей, і що не мало би бути кулуарних якихось домовленостей, тому що, хочеться сказати, хлопці, прийдуть вибори, і ви знов прийдете до тих самих людей, яких обманули. І тому треба думати десь трошки на дальшу перспективу. Не має бути, от як колись ми маємо жителів Донбаса, які казали, що це має бути наш. Нехай це буде сукін син, але це наш сукін син. Нам цього не потрібно, що має бути тільки член тої партії, тому що нам спустили якусь певну квоту. Нехай ця партія підтримає людину, але щоб ця людина професійно взялася за справу. От. Дати тій людині можливість підібрати собі неквотних заступників, які теж будуть нормально, професійно чимось займатися. Ну, це така моя мрія, щоб в Золочівщині, яку я страшенно люблю, від якої нікуди не збираюся від'їжджати, щоб от такий експеримент ми провели. Мені здається, що це би був дуже вдалий, дуже хороший експеримент, і це би був приклад для всієї України. Знову ж таки повторюся, якщо ми не запізнимося.
Пані Мирославо, дуже вам дякую за цікаву розмову. Я щиро сподіваюся, що сьогодні до вас прислухаються представники різних політичних партій і таки знайдуть в собі сили дати змогу потрапити до влади людям новим, людям з народу, які зможуть себе показати, проявити і попрацювати.
Я дуже дякую за можливість висловити думку громадської ради, частково свою думку. І не йдеться тільки про потрапляння когось до влади, йдеться про те, що з громадою треба рахуватися, з нею треба говорити, з нею треба ділитися своїми планами, тому що інакше громада сама вийде, ми вже переконалися, і змусить говорити і визнавати свої помилки. Цього би не хотілося. Тому бажаю нашій Золочівській громаді, нашій Золочівщині стати таким процвітаючим краєм, передовим краєм, щоб хотіли люди на нас рівнятися, щоб хотіли запозичувати наш позитивний досвід, тому що Золочів для цього має дуже хороший потенціал. Ще раз вам дякую і успіхів.
Шановні слухачі та глядачі інформаційного порталу "Золочів.нет", з вами була ведуча Ірина Полій, тимчасово передислокована з міста Севастополя до рідного Золочева. До нових зустрічей. На все добре.
Золочів.нет.